Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми зв'яжемо ромашку на резинці, яка доповнить образ та додасть ніжності. Кільце амігурумі потрібно пров'язати 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо кільце. Починаємо в'язати другий рядок. Пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Ставимо маркер. Це буде початок нашого ряду. І в кожну петлю пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, тобто в'яжемо прибавками. Робимо так до кінця ряду по 2 стовпчики в кожну петлю. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто в другому ряду у нас вийшло 12 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо третій ряд, знімаємо маркер і в'яжемо один стовпчик без накиду. Ставимо маркер як початок ряду і в'яжемо в наступну петлю прибавку. 1, 2. Знову стовпчик без накиду і знову прибавка. 1, 2. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо третій ряд, і в нас всього має вийти 18 стовпчиків без накиду. Знімаємо маркер і починаємо в'язати четвертий ряд. В'яжемо один стовпчик без накиду.
Далі в'яжемо ще один стовпчик без накиду. В третю петлю в'яжемо прибавку 1, 2. І так в'яжемо до кінця ряду. У четвертому ряду у нас має вийти 24 стовпчики без накиду. Знімаємо маркер і будемо робити з'єднувальний стовпчик. Так, все, наша серединка майже готова. Залишилось відрізати нитку. Залишаємо невеликий кінець. І нам потрібно ще пров'язати одну таку серединку. На одній з серединок робочу нитку не відрізаємо, бо зараз ми будемо їх з'єднувати разом із резинкою. Нам потрібно пров'язати за обидві стінки для того, щоб з'єднати ці дві серединки. І для початку пров'язуємо один стовпчик без накиду. І якраз будемо ув'язувати ось цю ниточку. Робимо перший стовпчик без накиду. Далі в'яжемо ще один стовпчик без накиду, але не забуваємо, що в'яжемо за обидві стінки. Ось так у нас виходить. Далі нам потрібно буде відрізати нитку, залишити невеликий кінець. І зараз будемо в'язувати вже резинку. Нам потрібно відступити один стовпчик і продовжуємо в'язати стовпчиком без накиду в кожну петлю. І таких стовпчиків потрібно пров'язати ще 8. Тобто в результаті у нас вийде з однієї сторони 9 стовпчиків без накиду. В'яжемо другий стовпчик без накиду, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Ми пров'язали 9 стовпчиків без накиду. Далі нам потрібно відступити одну петлю. Дивимося, щоб з обох сторін ми відступили лише по одній петлі.
До кінця ряду залишається пров'язати ще 8 стовпчиків без накиду. Зустрінемось з вами, як дов'яжемо ці стовпчики. Серединку ми пров'язали і далі будемо в'язати пелюстки. Маємо приєднати білу нитку. Для цього нам потрібно ввести гачок в наступну петлю за обидві стіночки і протягнути білу нитку. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Жовта нитка нам вже не потрібна, тому її можна відрізати. І зв'язуємо два кінці нитки. Потрібно зробити трошки коротшими ці два кінці нитки і потім ховаємо ці кінчики нитки всередину в'язання. Допомагаємо гачком протягнути ниточки. Все робиться дуже просто. До речі, за бажанням можна всерединку ще додати наповнювач холофайбер. Тоді серединка буде м'якенькою. Я не додавала холофайбер. І тепер будемо пров'язувати пелюсточки для ромашки. Робимо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Накид. Протягуємо гачок в першу петлю, виймаємо робочу нитку. Це буде 1. І продовжуємо в'язати. Знову накид. Протягуємо гачок, пров'язуємо робочу нитку, але не до кінця. І третій довгий стовпчик робимо в цю ж петлю. І ще нам потрібно пров'язати 3 довгих стовпчики в другу петлю. Знову робимо накид. Це 4, 5 і шостий довгий стовпчик. Всього на гачку має бути 7 петельок, і ми будемо їх пров'язувати одночасно, захоплюючи кожну із них. Тепер робимо повітряну петлю, і ще одну повітряну петлю, і в першу повітряну петлю нам потрібно зробити стовпчик без накиду.
І тепер маємо зробити 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І робимо з'єднувальний стовпчик в ту ж петлю, де ми робили останній раз 3 довгих стовпчики. Зробили з'єднувальний стовпчик, і нам потрібно зробити знову ж таки 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І знову ж так само, за аналогією попередньої пелюстки, нам потрібно пров'язати 3 довгих стовпчики в першу петлю після з'єднувального стовпчика і 3 довгих стовпчика у другу петлю. І у нас на гачку знову 7 петельок, які ми пров'язуємо однією робочою ниткою. Знову робимо повітряну петлю, ще одну повітряну петлю. В першу повітряну петлю робимо стовпчик без накиду і робимо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І пров'язуємо у ту ж петлю, в яку тільки що пров'язували 3 довгих стовпчики. Є. В результаті в нас має вийти 11 ось таких пелюсток. Ви їх можете пров'язати самостійно. І будемо закривати наше в'язання. В нас залишається одна петля. Ми сюди не зможемо вже пров'язати нову пелюстку, тому якраз сюди ми зробимо з'єднувальний стовпчик. Я вже відрізала ниточку, у мене досить коротенький кінець залишився. Ви можете не повторювати за мною цю дію, бо це доволі незручно. Ось так виходить. І зараз нам потрібно буде заховати ниточку у в'язанні. Все дуже просто, як і завжди це робиться. Залишилось обрізати ниточку. Ось така чудова ромашка в нас вийшла. Якщо вам сподобалось моє відео, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. І далі буде ще більше цікавих та корисних майстер-класів.